Я подумала, а раптом я не проживу. І я брала і купувала, і в мене такий відбувся скачок квантовий завдяки цьому. Я б хотіла, щоб сьогоднішній наш підкаст і всі ті люди, які слухають нас, насправді свідомо почули загрозу, тому що це є у кожного.
Мені потрібен психологічний душ. Коли вона йде на побачення, і вона розуміє, що їй не потрібно очікувати і дивитися, а що ж там за жених прийшов.
І це ж насправді відкриває більше можливостей. Бо коли ми накладаємо очікування, ми самі себе обмежуємо в певних виборах, комунікаціях людей.
Так.
Я бачу, мені здається, ти кайфуєш від своїх клієнтів, їхніх результатів.
У мене є така одна історія, дуже-дуже цікава з клієнткою.
Змінилось. Також шукала таких мудрих людей. От коли інтерв'ю записувала на телебаченні, мені прям цікаві були дуже от мудрі, не просто розумні, а саме
Угу. Світ нас і так не знає, а ми ще скромні. І це все було вау. І хтось подружки ще приходять, почекай, не розповідай, що я хочу послухати.